І всім привіт, друзі! З вами знову я, Bogdan LIKE. І сьогодні я вам хочу розказати, як не повестись на скам в Standoff 2. Це буде відео необичне, це буде відео правдиве. І я не буду казати, як там якісь популярні блогери, якщо вам предлагають голду, не ведіться. Я вам розкажу, як не вестись на реальний скам. Зараз скамлять по-особому. От мене по-особому заскамили. І я зараз поняв такі вещи, на які я тупо повівся. Просто тупо повівся. Дивіться, якщо він вам дзвонить, якщо вам цей чувак предлагає дзвонити, ну, цей скамер, ну, ви ще не знаєте, що це скамер, а якщо він вам предлагає дзвонити, і він щось вам пише про голду, типа, що він її там роздає, що він там всім роздає голду, обміни робить. Да-да-да, він ще може сказати, що він робить обмін, щоб ви більше йому війшли в довір'я. Він вам прям війде в довір'я і, ну, собственно, ви вже будете такі розсіяні. Друге, якщо він вам навіть і скидує ці скріншоти там, де він дає голду, треба в нього обов'язково попросити, щоб він скинув ще скріншоти. Я в нього просив скидувати, але він не скидував. Ну, я не обратив якось на це внимання. І мої ножи оказались у них. І, коротше, ще одне. Якщо він каже, що типа він вам М9 Bayonet Dragon Glass дасть або М9 Scratch, то на замін на ваш інвентар. Ну, я имею в виду оці два ножи і перчатки, що в мене були. Оце вони, типу, мені хотіли їх обміняти на М9 Scratch. Я їх продав. Тупо, не, тупо продав. Ну, що тупо просто. Бля. Вообще я їх самим тупим в світі образом продав. Якщо вони вам предлагають М9 Scratch замість оцього М9 Digital Burst і, коротше, що у вас там є, і оці ваші ножі і перчатки в два рази дешевше, ніж оцей М9 Scratch, то в мене к вам вопрос є. Який йому з цього виторг, а? Я теж не думав, який йому з цього виторг. Що, типа, він обміняє мій інвентар в два рази дешевше за той Scratch і дасть мені той Scratch. Я про це не подумав. Я про це не подумав. Яка йому з цього вигода, реально? І в общем, якщо вони вам предлагають два рази дорожчі ножі на ваш інвентар, ні в коєму случаї не ведіться.
Тому що, ну, просто подумайте, який їм з цього виторг цим людям. Ну, хоча вони не люди, звісно, що вони скамлять людей. Вони не люди. Взагалі не люди. Просто дайте собі минуту, чи 2 минути, чи 10 подумати, чи точно він вас не скамить. Ви обдумайте всі хода событий, чи він вас заскамить, чи ні. Якщо він вам предлагає, блін, в два рази дорожче, ніж ваш інвентар Scratch чи Dragon Glass, то ні в коєму случаї не ведіться. Ну, який йому з цього виторг? Коротше, я вам розказав про те, як не повестись на мошенників Standoff 2. І, будь ласка, послухайте мене. І, будь ласка, послухайте мене. Якщо вам зустрінеться реально мошенник, сфотографіруйте його номер. У мене є його номер. Я його можу навіть тут продиктувати. Я думаю, всі хочуть. 0639 482 802. Хочете, дзвоніть йому. Хочете, дзвоніть йому. Кажіть, що типу, хай вони мені ножі вернуть. Хоча це ніхто не скаже, я знаю. І тому подобне. Або взагалі по номеру їхньому IP адресу, знаєте, і прийдьте і їх камнями забийте. Ладно, все, друзі, я вам розказав, як не повестись на скам, і всім пока.